Привіт усім! Чи відчуваєте ви вже атмосферу завершення року? Напередодні Різдва всі так заклопотані, готують подарунки, бронюють місця для зустрічей, планують подорожі. Хто останнім часом відкривав додатки для бронювання житла, зрозуміє це відчуття. Усюди червоні написи «місць немає» або «заброньовано». Але чи не так само виглядають і наші серця? Наш внутрішній простір уже вщент заповнений турботами про роботу, гроші та стресом у стосунках. У нас не залишається вільної кімнати всередині, щоб подбати про свою душу або прийняти те, що дійсно важливо. Ми живемо в стані вигорання та порожнечі, втрачаючи найцінніше. В Євангелії від Луки два, шість, сім розповідається історія про цей світ, де немає місця. Коли Марія та Йосип прибули до Вифлеєму, Біблія записує одне коротке, але розриваюче серце речення, бо не було їм місця в заїзді. Слово «заїзд» тут грецькою звучить як «каалума», що означає кімнату для гостей. Вифлеєм був переповнений людьми через перепис населення, і гостьові кімнати в кожному домі були зайняті. В результаті Ісус, цар Всесвіту, був покладений не в розкішному палаці і не в затишній колисці, а в яслах годівниці для худоби. Цей світ не запропонував Спасителю жодної кімнати. Але, друзі мої, це не було випадковістю чи простою невдачею. Обіцяний Спаситель не прийшов у блиску величі. Натомість він спустився на саме дно нашого світу, у найбільш самотні та покинуті місця. Чому? Щоб зустріти нас і бути з нами. Ніхто з нас не досконалий. Наше життя тісне, ми робимо помилки, іноді почуваємося самотніми та виснаженими. Здається, що в нашому серці немає жодного вільного куточка. І все ж Ісус прийшов саме туди. Він увійшов у наше життя, подібне до ясел, саме туди, де ми кажемо, місць немає. Це народження, таємниця смирення, задумана Богом. Бог недалекий від нас. Він увійшов просто в найнижчі та найскромніші частини нашого світу. Наша відсутність місця відображає стан душі, відокремленої від Бога гріхом. Ісус почав свій шлях у яслах і в підсумку пройшов до найбільш болісного місця – хреста. Там Він взяв на себе всі наші гріхи, біль і порожнечу, помер і воскрес, щоб відкрити нам шлях до вічного життя. Ісус приходить не лише в ті серця, які чисті та бездоганні, як п'ятизіркові готелі. Навпаки, Він хоче увійти в реальність нашого життя, навіть якщо вона здається нам непривабливою чи незначною, як ті ясла. Що зараз написано на табло вашого серця? Все ще місць немає чи вхід заборонено. Євангеліє не складне. Це про те, щоб зупинити наше метушливе життя і віддати центр свого серця йому, визнавши: Господи, моє серце смиренне і заплутане, як ясла, але ти потрібен мені. Будь ласка, увійди і стань моїм Господом. Коли ми відкриваємо двері наших сердець, наше холодне й темне життя починає наповнюватися теплим світлом і миром, який світ дати не може. Це і є справжній різдвяний подарунок, який Бог хоче подарувати саме вам.